Що ти робиш?
Оце побачиш, що. Побачиш. Смійся, смійся.
Іван.
Вам мало за 2 дні до 300 карасів.
Скільки? Де воно взялося?
Не знаю скільки. Толік, позавчора 140 карасів було.
Скільки?
140.
80, Іван, ти що?
Ну, те, що люди кажуть, то це я кажу. Смійся. Смійся, Толік, смійся.
Іван, поки не запустимо рибу, толку не буде.
Буде толк, буде толк. Якщо ви будете екранами і сітками її виловлювати, то я її запускай, не запускай, толку не буде, Толік.
Іван, я тоді, як було, як його? Запустили рибу, так?
Ну.
Це як не може бути. А потім де вона пропала?
А хто? Треба було своєму другу сказати Неліку, хай би перше з драчом не прийшов, де було б все нормально.
Хто ловить, блядь? Ні, то він не казав, що во. А прийшов той, як не бере. Давай я нього знімай потім.
То я зазніму це по-любому, тому що заява.
Іван, ти що, дурний чи що?
Я тобі сказав, заява вже в сільській раді лежить. Чого ти смієшся? Ти смієшся, Толік. Мені все на все треба, щоб побачити дійсно нормальне відео. Я вас вже одне відео зняв, це буде друге доказательство.
То було третій, четвертий, Іван, ти що, хочеш сваритися, чи що?
Ні, третє не треба.
Іван, тобі на.
Я ні з ким не я вас попросив по-людськи. Я вас попросив по-людськи.
То й так буде по-людськи. Так, Іван, якщо у село...
Не ставте екран. Я поставив, хоч ти бачив мене хоч раз з екраном. Хоч раз. Бачив?
Ні, не бачив ще.
Ну.
Ще не бачив, но...
Скільки років я не разу, в мене його навіть нема і не було ніколи. Я ніколи не ставлю, Толік. Бо в мене дитя росте, я хочу, щоб воно з удочкою прийшло, сіло і ловило, а не їхати десь в Сапожин чи в Самостріли, платити гроші, щоб нормально рибу бачити.
А чого ви не хочете скинутися по пару рублів?
Для кого?
Для нас!
Для кого?
Для нас. Я не буду ставити.
А, для вас трьох, Неліка, Бобля і тебе, да.
Ні.
Ну хіба що?
<laughs> А що це для їх?
Ото хіба. Ну а для кого, Толік, а для кого?
Іван, я колись кидалися по 2, по 3 рублі.
Де що, де нормально було?
Все було.
Та я не проти, по 50 можна скинутися і запустити нормальну рибу.
Один вивозив. Все, Іван, так, ні.
Але ж не так ловить, як ви ловите.
Буду ловити.
Не будете ви ловити.
Побач, Іван, якщо таке хуйня.
Побачиш. Побачиш, це останній день, що ви ставите екрани.
А чого?
Побачиш.
Ну то давай. А, де той мужик, що взяв цього того ставка?
Там само.
А?
Там само той мужик.
Да?
Той мужик, він не власник, поки не зробить те, що полагається. Він просто в оренді, але він не...
А хто должен робити? Ми?
Він? Чого ми? Він?
А гроші куди даються?
Він його не хоче. Толік, він його не хоче. Він вже кричав, казав, не кричав, а казав до мене, що забери ставка.
Так, я чув це.
Я не хочу, на що він мені?
А чого?
А на що?
Забери ставка на.
У мене нема грошей, Толік. Це треба тисяч 15 доларів на його. Понімаєш чи ні?
Іван, тут головне дамбу зробити.
Були б в мене гроші, я б його взяв.
І все.
Я знаю, а почистить.
Почистити, то буде.